Буква В така цікава, стовпчик тут і дужка справа. Тут в алфавіті живе, всім потрібна буква В.
Глянь, Галино, Гнате, глянь, подивись, Ганусю, буква Г гачком зігнулась, як на груші гусінь.
Буква В з віжком вгорі посміхнулась дітворі, що дзвінкіше чули мову, я прийшла в абетку знов.
Буква Д, неначе дім, височезний дах на нім, скидається літера Д на той дах, що в домі дядька Дем'яна, правда, Данилко, правда, Дарино, правда, маленька Діана?
Е, гукнула буква Е, не забудьте і мене. Едельвейсом привітати або все слова показати.
Діти, покажемо слово екран. Ану, давайте. Викладемо слово екран з буквою Е. Ану. Молодці. А зараз слово метал. Метал.
Задом. Ліля. Ліля. Ща, ща.
Ме.
Поміняйтесь. Маріан.
Метал. Молодці.
Маріан.
Не ховайся, буква Є, озовися, де ти є? Я, сказала буква Є, у словах моє, твоє, монпасьє, у прес-пап'є, у фоє, І ательє, у єхидни, у єнота, а нема у бегемота. Є у Єви, в Євграфіна, у Євгена, а в Гафійки. Поміркуй собі сама, є в Гафійки чи нема?
Нема! Жук із жоржиною повзе, жаба вже там жука жде. Сів жучок на кропиву, дуже на жовту траву. Пожалився же, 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 полетів, як буква Ж.
На основі букви З видно він, як буква З. Буква З як цифра 3, щоб навчити, повтори.
Дід брусочок третій клав, для убору навскоси там він хвіртку змайстрував. Я ж дивлюся, буква И.
Для і справжньою була, ірису квітка розцвіла, бо носить сюди наче шапку, над стовпчиком маленьку крапку.
Вовк із маком, їжа з'їж, сядь їжачок з нами їж, кінь лише піджав бочок, я свій потім вовчий тапок.
Маленький Йосипе, знайди відміну в буквах Й та И. Ой, капелюшок цей маленький, Йот одягла на себе ненько.
Кінь катає дітлахів, кіт Мурко ковбаску з'їв, вовче квоченя, ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко. Лінь лежить у Ліни в ліжку, каже: я посплю тут трішки. Через неї лежебока ледь не вилежала бока.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій у луки. Біжимо, не доженем не сестричок, букву М.
Носоріг старається, присідає, нахиляється. Важко з такою фігурою займатися фізкультурою. Он до хати перелазь, хоч хочеш перелазь. Він видніється.
Ця рентген перелаз, як буква Н. Це що го, це що го, кругле все, як буква О. Круглий місяць, кругле сонце, кругле в літаку віконце, кругле блюдце, коліщатко і обручики дівчатам, і земля кругленька вся, окуляри дідуся.
Я із букви П турік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів 100, я маю силу і здоров'я.
Равлик лізе на стеблину, сам несе свою хатину. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожий став на букву Р.
На хвості сорока звістку принесла, невідома буква в буквар прийшла. Засміялось сонце з висоти небес, дивна незнайомка це й буква С.
Тато тигр купив на свято телефон тигренятам. І тепер 100 раз на день телефон дзень-зелень. Тато тигр забув про сон через той телефон. Богдан на дереві лежав, уявляв, що мандрував, а ще мріяв учнем стати, але дуже любив спати.
Взявся Федір фарбою паркан фарбувати, та забув фартушок пов'язати. Так старанно працював, а себе розфарбував.
Ножиці розійшлися, розсміялись, ха-ха-ха. Ці веселі ножиці схожі з літерою Х.
Забрів до двору цап рогатий, цуценя втекло до хати. Цілу ніч йому не спалось, саме цуценя боялось.
Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки, навіть цифру 4, буква схожа трішки.
Шановна шафо, ви така широка, як в зошиті у Шури велика буква Ш. Шкода, то з нею у Шури знов морока. Писати гарно букви чомусь Поспіша.
Книжки лежать із ручки, ліс зубцями. Це, напевно, буква Щ, винесу до мами. Не забудьте ви про мене в алфавіті, я в потребі, хоч я буква А не звук, та я завжди тут, як тут. Ну, яка Волинь без мене, чи, скажімо, осінь, лебідь, віль і лось, або і вісь, ще і наш Івано-Франківськ. Є у слові м'який знак, красивіше воно так.
Як зробити букву Ю? Здогадався Іванко, букву І до О приб'ю, на коротку планку.
Якось ящірка зелена в ямку впала біля мене. Я гадала, що змія, а то була буква Я. Букву ящірка несе. Я остання буква, все. Пісенька «Мій букварик».
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Треба всім старанно вчити, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Посилаю вам привіт і завдання для вас маю. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Треба гарно вам читати.
Так.
Треба менших ображати.
Ні.
На перерві пострибати.
Так.
Друга треба виручати.
Так.
А треба слухати матусю?
Так.
Тоді дратуйте хоч бабусю.
Ні.
У школі вибивайте шибки.
Ні.
Учительці робіть все навпаки.
Ні.
Брудне взуття носіть у школу.
Ні.
І книги кидайте додолу.
Ні.
Завжди старших поважайте.
Так.
І малюків не ображайте.
Так.
Дітки, ви хочете друзями моїми стати?
Ні.
Я вчительку буду навчати.
Ні. Не хочемо.
З такими розумненькими і добренькими я й сама дружити не хочу.